Ну що, друзі, все життя баба Ганька збирала гроші на похорон. Вирішила, що вже кінець близький, знаєте, вже по віку підходить, думає, розберуся я з фінансами. Розклала всі свої фінанси по купкам. Так, це на труну, це яму копати, це на столову на обід, та як близьких не було. От, це на дев'ять день, на сорок день, а одежа там вже є куплена в шафі. Все розклала, коли дивиться, п'ять тисяч у неї гривень лишніх. Наче на все хватає, а п'ять тисяч лишніх. Коли дивиться у віконечко, тако сусід Андрюха біжить, такий молодий, гарний зараз. Папа думає, блін, не було в мене ніколи молодого, може спробувати перед смертю. Каже, кличе, Андрюша, а ну йди сюди. Він підійшов, каже, що, бабо Гань, це так зібралася вмирати? Порахувала всі свої фінанси, мені на все хватає і п'ять тисяч лишніх. Синку, можеш подарувати бабі п'ять хвилин радості перед смертю? А я тобі за це п'ять тисяч гривень дам. Каже, ви що, в своєму розумі чи що? Куди? Ви що? Та ні, ви що, баба Гань? Приходить він додому, жінка його каже, а що ж з тобою баба Ганя говорила? Так, каже, представляєш, за кекс предлагала п'ять тисяч гривень. Та де я старою бабою? Ти що, ти що, Марусю, спа, Марусю, старою бабою я не буду спати. Ну, повечеряли вони тако, наче сидять, і тиша. Жінка каже, ну а може, ну диви, до зарплати ще далеко, нам п'ять тисяч гривень не помішає. Ну тако, якщо чесно, Андрюша. Ну, п'ять хвилин роботи і п'ять тисяч гривень. Він каже, та ні, ти що? Ну так соглашайся, ну добре, пішов він до тої баби Ганьки. Немає його п'ять хвилин, десять хвилин, двадцять хвилин, півгодини нема. Жінка вже занервничала. Коли заглядає у вікно, баба Ганя скаче зверху на Андрюші і каже, синку, давай на всі, сільрада поховає.